Починайте.
Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні двадцять перше травня, засі-, чергове засідання гуманітарної комісії. На зібрання з п'яти членів прибуло три, кворум є. Я пропоную роботу комісії розпочати. В кого є які інші пропозиції? Немає. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати. Дякую. Прийнято одноголосно. І так, на сьогодні у нас на розгляді є шість питань.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу, відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І це все дуже добре.
Відбій повітряної тривоги.
Перше питання про внесення змін до штатного розпису відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму. Доповідач Жанна Євгенівна. Чотири питання доповідач Сіневич, начальник відділу архітектури, містобудування, екології та розвитку громади. Питання про створення комісії з питань передачі об'єктів. Доповідач Яна Рибачук, директор комунальної установи Центр соціального обслуговування населення. Отож, хто за те, щоб ці питання винести на розгляд нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Отож, приступаємо до роботи. Перше питання, Жанна Євгенівна, про внесення змін до штатного розпису відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму. Прошу.
Е, Питання про внесення змін до штатного розпису відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму. Керуючись статтями двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування та статтею двадцять три Закону України про освіти, пропоную винести таке рішення на, е, е, на пре-, винести такий проект рішення на сесію Швайківської сільської ради, а саме внести зміни до штатного розпису відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму, е, виклавши в новій редакції, ввести в структуру відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму, ем, е, посаду, одну ж штатну посаду водія, затвердити нову структуру і, е, в новій кількості згідно додатків. Е, так як у нас на баланс відділу освіти була передана, а, автомобіль, то, е, повинно бути згідно вимог в штаті повинен бути водій. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Так. Хто за дану пропозицію, щоб підтримати проект даного рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Отже, Жанна Євгенівна, дане питання буде винесено на розгляд найближчої сесії. <clears throat> Наступне наше питання. Про затвердження складу персонального складу постійної комісії з виявлення обліку та набуття у комунальній власності Швайківської територіальної громади майна відумерлої спадщини та безхазяйного майна у новій редакції. Прошу, пані Тетяна.
Доброго дня. Відповідно до статті триста тридцять п'ять тисяча двісті сімдесят сім Цивільного кодексу України, законів України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та обтяжень, про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності зі змінами та керуючись статтями двадцять шість, двадцять дев'ять, сорок, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, е, прош-, е, вирішили внести зміни до рішення п'ятдесятої сесії восьмого скликання про затвердження порядку виявлення обліку та набуття в комунальну власність Швайківської територіальної громади відумерлу спадщину безхазяйного майна та затвердити персональний склад постійної комісії, е, у новій редакції у зв'язку з кадровими змінами. Головою комісії призначено сільського голову Габріела Мкртичана, заступником голови комісії призначений секретар сільської ради Ольга Гусар, секретарем комісії призначена Сіневич Тетяна, начальник відділу архітектури, містобудування, екології та розвитку. І члени комісії Вадим Трушевський, начальник відділу з юридичних питань, Ірина Боровійчук, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, Крістіна Люховська, головний спеціаліст відділу з юридичних питань, Ірина Мельничук, староста Мирославського старостинського округу, Наталя Войнівська, староста Райківського старостинського округу, Наталія Каченюк, староста Малосільського старостинського округу, Ольга Ясінська, староста Слободищенського старостинського округу. Прошу підтримати такий персональний склад комісії.
Дякую. Хто за, е, дане, за дане підтримання даного питання, прошу проголосувати. Хто за?
То підтримуємо, але ну, це так водиться з назвами, ну, з прізвищами, а чого просто посади, та й би не треба було б кожен раз на цих комісіях міняти.
Ем, е, с-, було сказано так робити, так робити.
З прізвищем. Зараз знов хтось звільниться, опять будемо засідати. Ні, ну хай буде, окей.
Е, так, друга с-, е, друге, другий проект рішення про затвердження складу комісії зі збору даних інвентаризації гідротехнічних споруд Швайківської сільської ради у новій редакції. Відповідно до статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування та статті чотирнадцять один Закону про аквакультуру та порядок надання у користування на умовах оренди гідротехнічних споруд для цілей аквакультури, затверджено Каба-, Кабінетом пос-, постанови Кабінету міністрів, деякі питання вирішили внести зміни до рішення сорок сьомої сесії восьмого скликання від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого номер сімсот дев'яносто шість про створення комісії зі збору даних інвентаризації гідротехнічних споруд Швайківської сільської ради та затвердити склад комісії зі збору даних інвентаризації гідротехнічних споруд у новій редакції.
Кучка.
Склад комісії так само. Головою комісії призначено, е, сільського голову Габріела Мкртичана, заступником призначено секретаря сільської ради, секретарем комісії призначено начальника відділу архітектури е, містобудування, екології та розвитку громади. Це додаток до рішення, до проекту рішення. Прошу підтримати.
І що знову?
Хто за? Проти? Утримались? Дане питання буде <clears throat> винесено на розгляд сесії. Наступне ваше питання, прошу.
Е, Наступний проект рішення про затвердження персонального складу комісії органу приватизації житлового фонду Швайківської сільської ради, також у новій редакції. Внесено зміни до рішення восьмої сесії восьмого скликання від тридцять першого нуль п'ятого двадцять першого номер сто вісімдесят вісім про створення органу приватизації житлового фонду та затвердження положення про орган житло... приватизації житлового фонду та передача квартир, будинків, жилих приміщень у гуртожитках у власність громади на території Швайківської сільської ради та затверджено персональний склад органу приватизації у новій редакції. Також е, головою, керівником органу приватизації є сільський голова Габріел Мкртичан, заступником голови органу приватизації Ольга Гусар, секретар сільської ради, секретаром органу приватизації начальник відділу архітектури, містобудування Тетяна Сіневич та члени органу приватизації. Додаток до рішень, до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Значить, дане питання буде винесено на розгляд найближчої сесії. І ваше наступне запитання.
І на, наступний проект рішення сесії про затвердження складу аукціонної комісії Швайківської сільської ради, також у новій редакції. Е, В зв'язку з цим вирішено внести зміни до рішення двадцять шостої сесії восьмого скликання від третього одинадцятого двадцять другого номер п'ятсот тринадцять е, про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Швайківської сільської ради та затвердити склад аукціонної комісії у новій редакції. Також е, додаток додається. Головою е, комісії буде сільський голова Габріел Мкртичан, заступником голови комісії секретар сільської ради Ольга Гусар, секретарем комісії буде начальник відділу архітектури, містобудування, екології та розвитку Тетяна Сіневич і члени комісії. Додаток додається.
Дякую.
Прошу проголосувати.
Е, Хто за, щоб підтримати винесення даного питання на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Дане питання буде винесено <clears throat> на розгляд найближчої сесії.
Дякую.
І наше наступне питання про створення комісії з питань передачі об'єктів. Будь ласка, <clears throat>
Доброго всім дня.
пані Яна.
Питання про створення комісії з питань передачі об'єктів. двадцять дев'ятого квітня ми отримали розпорядження Кабінету міністрів України про передачу окремого індивідуального визначеного майна у власність територіальних громад Житомирської області. Та також був лист від Міністерства соціальної політики Е, про надання кандидатур, е, які е, ми маємо включити до складу цієї е, комісії з передачі електричного скутера, який ми отримали в двадцять третьому році. Та враховуючи статтю шість Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, прошу винести на розгляд сесії е, е, наступний склад комісії е, персональний, де е, головою комісії буде е, сільський голова е, Габріел Мкртчян, е, секретарем сіль- е, буде е, секретар сільської ради Ольга Гусар, е, та е, е, також члени комісії – це директор комунальної установи Центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Яна Рибачук, Ірина Боровійчук, начальник е, відділу бухгалтерського обліку і звітності апарату, Крістіна Ольховська, головний спеціаліст відділу з юридичних питань, е, Олександр Сивура, це начальник управління публічних закупівель та адміністративного забезпечення Міністерства соціальної політики України, та Інна Василюк, це соціальний робітник е, комунальної установи, яка є, е, м, користується цим майном, яке ми отримуємо у власність Швайківської сільської ради. Прошу е, затвердити даний склад і винести питання на розгляд сесії.
Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Отже, дане питання буде винесено на розгляд найближчої сесії. Питання, які виносились на за- розгляд засідання нашої комісії, вичерпані. Дякую всім за плідну роботу. До нових зустрічей, до побачення.
Дякую.